Відповідальність за несвоєчасну виплату зарплати, а також компенсація за несвоєчасну виплату. Чого чекати та як порахувати із воєнними особливостями у цьому відео. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний практикуючий бухгалтер, податковий консультант, проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформацію про найближчі онлайни в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у вашій професії. Про що буде у цьому випуску? Про відповідальність за несвоєчасну виплату зарплати і чи можна її уникнути, враховуючи те, що зараз війна. Які особливі правила передбачив законодавець? Несвоєчасна виплата зарплати зобов'язує сплачувати П Д Ф О та військовий збір, якщо не сплатили, чи є послаблення під час воєнного стану. Затримка у виплаті зарплати зобов'язує нарахувати ще й компенсацію за затримку у виплаті, як її порахувати, оподаткувати та прозвітувати. Про все це розповім у цьому відео, тому обов'язково додивіться до, до кінця. Чи цікава вам ця тема? Напишіть в коментарях. З темою вгадали. Запитували, чи вплинула війна на своєчасність виплати зарплати на вашому підприємстві. Я не смію, оскільки мої відео передивляються в тому числі контролери. І я не знаю, як може бути використана інформація, зазначена вами. Отже, поїхали. Воєнні особливості врегульовані законом двадцять один тридцять шість. Це той закон, який запрацював двадцять четвертого нуль третього. Одночасно з цим законом працює Кодекс законів про працю. Як вони співставляються? Насправді, під час воєнного стану основоположним є закон двадцять один тридцять шість. І лише в тому випадку, якщо щось не врегульовано цим законом, регулюється Кодексом законів про працю. А отже, в першу чергу дивимось на закон двадцять один тридцять шість і, будь ласка, увага на екран, стаття десята. Я її процитую, а далі буду коментувати. Оплата праці. Заробітня плата виплачується працівнику на умовах, визначених трудовим договором. І маленький відступ. Трудовий договір може письмово укладатись, а в випадках, які передбачені статтею двадцять четвертою Кодексу законів про працю, а може бути, так сказано, трудовим договором, але мається на увазі наказ є на прийняття, а договір трудовий є, але він є усний. Це означає, що працюють всі ці правила, які є запроваджені на підприємстві. Отже, перший пункт нічого особливого в собі не несе. Далі.
Роботодавець повинен вживати всіх можливих заходів для забезпечення реалізації права працівників на своєчасне отримання заробітної плати. Тобто роботодавець, незалежно від того, що війна, має намагатися своєчасно виплачувати заробітну плату. Далі. Пункт третій. Роботодавець звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання щодо строків оплати праці, якщо доведе, що це порушення сталося внаслідок ведення бойових дій або дії інших обставин непереборної сили. Саме цей пункт третій невірно багато хто розуміє, вважаючи, що цей пункт означає, під час війни можна не виплачувати зарплату. Але прочитайте, будь ласка, цей пункт тричі. Ви не знайдете такого. Так, є звільнення від відповідальності, але у тому випадку, якщо є порушення строків виплати, це раз, а не виплати взагалі. А друге, якщо буде доведено, що це сталося, затримка у виплаті через війну. А довести це можна лише завдяки сертифікату від Торгово-промислової палати, де буде зазначено, що саме війна, так, вона вплинула на те, що ви не змогли своєчасно виплатити заробітну плату. Ідемо далі. Звільнення роботодавця від відповідальності за несвоєчасну оплату праці не звільняє його від обов'язку виплати зарплати. Саме в цьому пункті сказано, що е, виплатити зарплату потрібно, і сам факт війни не означає, що можна не виплачувати. У разі неможливості своєчасної виплати заробітної плати, внаслідок ведення бойових дій строк виплати зарплати може бути відтермінований до моменту відновлення діяльності підприємства. Ну, знову ж таки, отой момент відновлення діяльності підприємства означає, що підприємство перестало працювати у зв'язку із воєнними діями. Крім того, у нас є порядок двісті двадцять п'ятий про призупинення, про неможливість, точніше, виконувати обов'язки платника податків. Я думаю, що разом з цим потрібно співставляти ось цей пункт четвертий. Тобто, як ви бачите, воєнні особливості нічого особливого не передбачають, і виплачувати зарплату потрібно у строк, передбачений законодавством, потрібно. Давайте згадаємо, а який це строк. Звернемося до Кодексу законів про працю, це є стаття сто п'ятнадцята, яку ви бачите в себе на екрані, з якої випливає, що виплата двічі в місяць, проміжок не більше, не, виплачувати не менше двох разів в місяць, а проміжок не перевищує, не має перевищувати шістнадцяти календарних днів, і при цьому виплата за другу половину місяця не пізніше семи днів після закінчення періоду, за який здійснюється виплата. Ну, тобто, законодавством не передбачено поняття авансу, є зарплата за першу половину місяця і за другу. І тому а, ось ці норми слід дотримувати. Добре, йдемо далі. Стаття двісті шістдесят п'ята Кодексу законів про працю передбачає відповідальність за те, що не буде виконано ось ці вимоги. А давайте подивимося. Порушення встановлених строків виплати заробітної плати працівникам інших виплат, передбачених законодавством про працю, більш як на один місяць, виплата їх не в повному обсязі, а це є фінансова відповідальність і штрафна санкція, трьохкратний розмір від мінімалки, тобто шість тисяч сімсот на три – це є двадцять тисяч сто. Не за кожен випадок сто працівників помножили двадцять сто на сто, ні, за факт. В цілому по підприємству. І причому затримка не йдеться про дні, два-три дні затримали, а затримка більш як на один місяць. Це для того, щоб не було якихось додумок. Крім того, є важливий момент у статті двісті шістдесят п'ятій, відносно свіжий абзац, який говорить про те, що за порушення, які передбачені абзацом четвертим частини другої, а це якраз те, про що я кажу, затримка у виплаті більше як місяць, штрафна санкція не буде застосована, якщо Держпраці винесе припис, напише припис, який ви виконуєте у строк, який вказаний у приписі, і тоді штрафної санкції не буде. Тобто виходить, що штрафна санкція не така відносно й велика, двадцять сто, і при тому, якщо ви виконаєте припис, де буде зауваження, виплачуєте регулярно, що це ви затримуєте, ви почали виплачувати, все, штрафна санкція застосована не буде. Натомість в статті двісті шістдесят п'ять є і інші, звичайно, пункти, які говорять, що незалежно від факту виконання припису, все рівно штраф буде. Ну, наприклад, це є абзац другий, це якщо фактично буде допущено працівника без укладення трудових відносин з них, з ним. Так? Або а, якщо а, не допущено до перевірки Держпраці, а Держпраці прийшла саме з питань а, Працевлаштування – це є шістнадцять мінімалок, так? А якщо допущено, допущено до роботи без укладення трудового договору, це взагалі тридцять мінімалок. Ось ці штрафи, так, вони застосовуються незалежно від того, виконаєте ви припис чи ні. Але ж ми не про це. Ми про те, що заробітна плата нарахована, але не виплачена. Штрафна санкція три мінімалки, двадцять сто, але якщо виконаємо припис, штрафу не буде. Добре, дивимося далі. Є ще адмінка. Адмінка – це є від п'ятсот десяти до тисячі сімсот за перше порушення, яке виявлене, і за повторне це є від тисячі сімсот до п'ятисот. Добре, є таке діло. Давайте дивимося далі. Є ще й кримінальна відповідальність за безпідставну невиплату зарплати працівникам більше одного місяця, вчинену навмисне керівником підприємства чи підприємцем, у якого є наймані працівники, і загрожує таким особам штрафом від вісім п'ятсот до сімнадцяти тисяч, або виправними роботами на строк до двох років, або позбавленням волі на строк до двох років із позбавленням права займати певні посади чи займатися діяльністю на строк до трьох років. А, але, знову ж таки, безпідставна виплата, невиплата заробітної плати лише якщо є об'єктивна можливість здійснити виплату. І звісно, що це все лише у судовому порядку може бути е, доведено. Тобто сама наявність факту заборгованості з виплати заробітної плати в жодному разі не є підставою для порушення кримінальної справи, але тим не менше прецедент так може бути. Ну і ось тут важливо не забувати ще дуже важливий момент. При порушенні термінів виплати заробітної плати роботодавець зобов'язаний виплатити працівнику компенсацію за втрату зарплати у зв'язку із інфляцією. Багато хто про це забуває. Коли виплачується така компенсація? Якщо затримка відбувається більше, ніж за один місяць. Це може бути місяць, може бути і більше. В такому разі роботодавець зобов'язаний виплатити, виплатити працівникам компенсацію втрати частини заробітної плати, і про це йдеться у статті тридцять четвертій Закону про оплату праці. Зарплата, яка не отримана вчасно з вини працівника, безумовно, компенсації не підлягає. Давайте про компенсацію поговоримо більше. Чим взагалі будемо керуватись? В цьому разі є два нормативні акти. Це є закон двадцять п'ятдесят, який так і називається, про компенсацію громадянам втрати частини доходів у зв'язку з порушенням строків їх виплати, а також це є постанова Кабміну сто п'ятдесят дев'ять від дві тисячі першого року про сам порядок проведення компенсації. Добре.
А що будемо рахувати як компенсація за несвоєчасну виплату? А насправді, згідно статті другої закону двадцять п'ятдесят йдеться про те, що компенсації підлягає грошовий дохід разом із сумою індексації, який одержується в гривнях на території України та не має разового характеру. Ну, зокрема, до доходів, на які нараховується компенсація, відноситься заробітня плата, про що ми і говоримо. Отже, тепер сама компенсація, коли вона проводиться. Нарахування компенсації проводиться один раз перед виплатою заборгованості із заробітної плати. Виплачується у тому ж місяці, в якому виплачується зарплата, яка затримана. Як будемо розраховувати? Ну, напевно, найкраще буде пояснити на прикладі числовому, і зараз я це покажу. Так чи інакше, нам потрібен буде індекс споживчих цін наростаючим підсумком, і в тому разі, якщо він за період затримки не перевищує ста відсотків, то і не буде що компенсувати. Адже компенсація – це, по суті, втрата на підставі там інфляції. Отже, до вашої уваги приклад перший. Умова. У лютому двадцять другого року працівнику було нараховано, але вчасно не виплачено зарплату десять тисяч. Ця сума є нарахована. Виплачувати будемо у вересні двадцять третього. За період невиплати заробітної плати ми будемо рахувати ось цей період таким чином. Нараховано у лютому двадцять другого, але місяць, з якого відбулася затримка, це є березень. Адже, погодьтесь, за лютий ми зарплату виплачуємо в березні. Отже, з березня двадцять другого по серпень двадцять третього, адже у вересні виплата вже відбулась. Отже, ми по місяць до того, як виключаю, як виплату здійснюємо. Отже, оскільки виплата в вересні, то по серпень. З березня по серпень двадцять третього, що ми будемо рахувати? Індекс споживчих цін. Причому ми візьмемо його за даними Держкомстату і е, індекси перемножимо між собою. Оте перемножування, воно таке, знаєте, відбувається в особливий, е, в особливій формі, і я зараз продемонструю. Ось, будь ласка, на екрані зарплата за лютий виплачена у вересні двадцять третього. Оскільки за лютий з наступного місяця, з березня, починаючи із індексу сто чотири кома п'ять, ми будемо перемножувати послідовно всі індекси аж до вересня, а оскільки в вересні виплата, то до серпня індекси між собою. Але як ми будемо перемножувати? Це ж відсотки. Дивіться, А поруч я навела приклад, що саме ми будемо примножувати. Ну, наприклад, коефіцієнт сто чотири і п'ять я ділю на сто, отримую один нуль сорок п'ять. Відповідно, ось цей один нуль сорок п'ять я множу на наступний коефіцієнт. сто три десять – це є один кома нуль тридцять один. Тобто розумійте, що кожен показник я ділю на сто і отримую коефіцієнт. А далі коефіцієнти між собою перемножую. Не полінуйтесь, візьміть калькулятор і перемножте коефіцієнти, які є поруч. Якщо ви перемножите ці дані, які я тут зазначаю, а індекси інфляції це є у доступі загальному, так, в Гуглі можна собі задати, так і задати індекс інфляції. Одним словом, коли ви ці індекси перемножите, у вас вийде наростаючий індекс один двадцять шість нуль вісім. Що далі? А далі у нас є зарплата, яка затримана у виплаті, це є лютий двадцять другого. Ось ми цю зарплату нараховану десять тисяч маємо змінусувати податки, а це П Д Ф О і військовий. І подивитися, яка сума на руки – вісім тисяч п'ятдесят. І ось цих вісім тисяч п'ятдесят множимо на коефіцієнт і отримуємо разом з компенсацією, це є десять сто сорок дев'ять сорок чотири. Якщо цікаво знайти саму суму компенсації, то це є е, різничка дві тисячі дев'яносто дев'ять, тобто десять сто сорок дев'ять мінус вісім нуль п'ятдесят. Я хочу наголосити на тому, що коефіцієнт, який у нас вийшов наростаючим підсумком, ми множимо не на нарахо-, не нарахований дохід, а на суму на руки. Є? Далі. Тепер давайте подивимося приклад другий. Ну, за лютий двадцять другого у нас була затримка, і за березень двадцять другий теж не виплачено. І теж будемо виплачувати в вересні двадцять третього. Отже, оскільки далі ми рахуємо зарплату, затримку за березень двадцять другого, то індекси будуть, будемо перемножувати з місяця наступного за березнем, а це квітень двадцять другого. Квітень двадцять другого, сто три десять, поділивши на сто, буде один нуль тридцять один. Ви бачите, я все гарно кольорами виділила, щоб вам було легко це все сприймати. І кожен із коефіцієнтів з квітня по серпень включно, оскільки в вересні теж буде виплата, коефіцієнти спочатку, крок перший, коефіцієнт ділимо на сто, індекс ділимо на сто, отримуємо коефіцієнт, і далі всі коефіцієнти між собою перемножили. І в даному випадку наростаючий індекс вийшов, звісно, трошки менший, бо за мінусом одного з місяців, це березень. Отже, один кома двадцять шістдесят п'ять. Я беру чотири знаки після коми. Відповідно, цей коефіцієнт ми множимо на суму на руки. Тобто За березень двадцять другого нараховано десять тисяч, але на руки вісім п'ятдесят. Саме цю суму я множу на коефіцієнт і отримую разом з компенсацією дев'ять сімсот дванадцять. Але оце разом з компенсацією це швидше як довідкове, адже на руки вісім нуль п'ятдесят і окремо є сума компенсації тисяча шістсот шістдесят два. А як же ми будемо це оподатковувати? Справа в тім, що ось ця компенсація а, в прикладі два це є тисяча шістсот шістдесят два, в прикладі один це є два нуль дев'яносто дев'ять, це сума, яка підлягає нарахуванню. Нарахуванню у складі заробітної плати. Абсолютно точно, згідно пункту чотирнадцять один сорок вісім Податкового кодексу, для цілей оподаткування П Д Ф О це є заробітна плата. Отже, оподаткування вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора військовий збір. Що стосується звітності, в чотири Д Ф ми покажемо під ознакою сто один як складова заробітної плати. А щодо Є С В, однозначно ця виплата є об'єктом для нарахування Є С В, оскільки компенсація працівникам втрати частини заробітної плати у зв'язку з порушенням термінів її виплати відноситься до фонду оплати праці, так, згідно інструкції п'ять. Щодо додатку один об'єднаної звітності, така компенсація за затримку зарплати відображається у складі фонду оплати праці того місяця, в якому нараховують таку компенсацію, та вказують однією сумою разом із заробітною платою. Нічого розділяти, виділяти не потрібно. У бухгалтерському обліку компенсація виплати з оплати праці ляже на той рахуночок, на який буде віднесена сама заробітна плата. Тобто, згідно пункту двадцять третього стандарту шістнадцятого, це буде той самий, там дебет дев'яносто другого, дев'яносто третього чи іншого рахунку, в залежності від того, кому така компенсація нарахована. Ну і це ще не все. Є ще деяка відповідальність та наслідки за затримку у виплати, у виплаті зарплати. Зараз про це розкажу. А тим часом, якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк. Це зробить його більш популярним і більше людей зможуть його побачити і отримати з того користь, я сподіваюся. Дякую. Отже, по нарахованому, але не виплаченому доходу є свої строки по сплаті П Д Ф О і військового збору. Нагадаю, норми пункту сто шістдесят вісім один п'ять говорять про те, що якщо дохід нарахований, але не виплачений, то по такому доходу все рівно слід заплатити П Д Ф О, а значить і військовий збір. Строк тридцять календарних днів.
А добре, якщо таке мало місце, давайте подивимося. Відповідь у загальнодоступному інформаційному ресурсі із посиланням на спеціальну норму під час воєнного стану. Питання так звучить: чи застосовується відповідальність до суб'єкта господарювання податкового агента за несвоєчасну сплату П Д Ф О та військового збору у двадцять другому році у період дії воєнного стану? І ось тут є три моменти. Перше. Тимчасово до припинення скасування воєнного стану, у разі якщо відсутня можливість у платника податків виконувати своєчасно свій обов'язок, то відповідальності не буде, але такий обов'язок слід виконати протягом шести місяців по завершенню воєнного стану. Ну, стосовно цього, пам'ятаємо, що для того, щоб підтвердити таку неможливість виконання обов'язків платника податку, потрібно підтвердити відповідно до порядку двісті двадцять п'ятого Кабмінівського. А добре, дивимося далі. А суб'єкт господарювання – податковий агент, який має можливість своєчасно виконувати свій обов'язок. А якщо йдеться про строки сплати П Д Ф О і військового збору, але за періоди саме січень-травень двадцять другого, то при умові сплати податку до тридцять першого грудня двадцять другого відповідальності не буде. Це є спеціальна норма, я зараз скажу, чим вона передбачена. Ну і третій момент, якщо е, нема можливості виконувати обов'язки платника податку, але така можливість з'являється чи відновлюється, то після відновлення такої можливості є шістдесят календарних днів на те, щоб виконати цей обов'язок. Ну, наприклад, вересень місяць ви заплатили якогось іншого податку чи подали звітність, тим самим продемонстрували, що у вас з'явилась чи відновилась можливість виконувати обов'язки платника податку. Отже, починаючи з першого жовтня є шістдесят календарних днів на те, щоб виконати обов'язок платника податку. Це для того, щоб не було санкцій. Чим передбачено? Ви бачите норму, це є пункт шістдесят дев'ять один, підрозділ десять, розділ двадцять. Безумовно, що податківці в ЗІРі не роз'яснюють, що не буде штрафів, якщо кодекс про це не каже. Безумовно, що це не безпідставно і, власне, норма, з якої це випливає, я вам її продемонструвала. Добре, якщо ж йдеться про інші періоди, не з січня по травень двадцять другого, а ми говоримо про те, що ми не встигли до грудня двадцять другого заплатити, або взагалі ж говоримо про періоди поза дією цього мораторію. Чи буде вважатись Якщо зарплата нарахована, не виплачена, і при цьому П Д Ф О і військовий не сплачений. Оця несплата П Д Ф О і військового чи буде вважатись податковим боргом? Багато хто скаже ні. І я так сказала, поки не копнула глибше. Поясню, що таке податковий борг, визначення в пункті чотирнадцять один сто сімдесят п'ять. Це є узгоджена сума узгодженого грошового зобов'язання, не сплаченого платником податків у встановлений строк кодексом. І тепер собі думаємо, ну, стосовно П Д Ф О і військового ми нічого не узгоджуємо. Ми спочатку платимо, а пізніше за квартал подаємо об'єднану звітність. Тому перша думка – несплата П Д Ф О і військового по нарахованому, а не виплаченому дохо-, невиплаченому доходу не може бути а, податковим боргом, тому що сума зобов'язання не узгоджується. І ось тут не поспішайте з висновками. Пункт п'ятдесят чотири два Податкового кодексу говорить, що у випадку із П Д Ф О, а саме грошове зобов'язання щодо суми податкових зобов'язань з податку, що підлягає утриманню та сплаті до бюджету в разі нарахування виплати доходу на користь фізичної особи, вважається узгодженим податковим агентом, який отримує доходи не так в момент виникнення податкового зобов'язання, який визначається за календарною датою, встановленою розділом четвертим для граничного строку сплати податку до відповідного бюджету. Пункт сто шістдесят вісім один п'ять каже, що строк сплати П Д Ф О – це є тридцять кален-, в місячний строк, отже тридцять календарних днів, що настають за місяцем нарахування. Отже, дата сплати є, і тому якщо дохід нарахований, по ньому П Д Ф О в строк не сплачений, це означає, що а, податковий борг так наступає. І тому я можу рекомендувати і лише підсумувати висновки цього випуску. Відповідальність за несвоєчасну виплату заробітної плати є, але послаблюючі норми із закону двадцять один тридцять шість стосуються неможливості виконувати обов'язки роботодавця. Друге. Несвоєчасна виплата заробітної плати зобов'язує сплачувати П Д Ф О та військовий. Якщо не сплатили, є послаблення. Під час воєнного стану це є період січень-травень двадцять другого, при умові, що сплатили таки до тридцять першого грудня двадцять другого.
Затримка у виплаті заробітної плати зобов'язує порахувати компенсацію невикористаної відпустки. Як порахувати, відобразити у бухобліку і звітності показувала в цьому випуску на прикладах. Сподіваюся, що у вас своєчасно виплачують заробітну плату, а інформація у цьому відео буде лише підбадьорювати ваше керівництво своєчасно виплачувати заробітну плату та не мати справу із компенсацією за несвоєчасно використану виплачену заробітну плату, якщо така, безумовно, можливість на підприємстві чи у ФОПа є. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую. Тонкощі оподаткування податком на прибуток, П Д В, єдиним податком, Є С В, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі «Податки в Україні», який вже незабаром.